тридцятого вересня традиційно відзначається в Україні День бібліотек. Ну а наступного дня, першого жовтня, це знову ж таки традиційно починається місячник бібліотек. Отож, запрошуємо всіх вас поринути у світ краси слова, мудрості і глибини душі. Приходьте в бібліотеку, читаймо разом, захоплюємося словом нашим разом.
Багато є в тобі щедрот, моя країно чорноброва, і лиш народ тобі народ, як є у нього рідна мова.
Це матері мова, є звуки твої, люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Рідна мова по-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє, незасиму мову, слово незабутнє.
Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє. Мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, мова, як добірне зерно.
О місячне сяйво і спів солов'я, піони, мальви, жоржини, моря брильянтів – це мова моя, це мова моєї України, яка у ній сила і кличе, і сяє, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України.